Всіх вітаю! Це продовження відео про колаген. В попередньому відео ми з вами вже розібрались, що колаген – це білок, він входить до складу сполучної тканини, і сполучна тканина – це не лише гарна шкіра, це ще й здорові міцні кістки, м'язи, суглоби, сухожилля, судини і так далі. І що колаген – це є основний білок, його синтез знижується з віку вже 30-35 років, особливо в людей, які мають генетичну дисплазію сполучної тканини, тобто слабкішу від природи сполучну тканину, в людей, які мають хронічні вогнища запалення, тому що всі колагени, амінокислоти, мікроелементи будуть витрачатися, використовуватись на боротьбу з запаленням. І в контексті цього я хочу в цій серії поговорити вже безпосередньо про препарати колагену, кому вони можуть бути корисні, як їх правильно використовувати і для чого вони нам можуть допомогти. По суті, препарати колагену – це суміш легко засвоюваних амінокислот. Всі білкові структури, білкові всі ланцюги, вони побудовані з таких маленьких цеглинок амінокислот. До колагену входять три основні амінокислоти – це гліцин, пролін і гідроксипролін. І наш організм, він не бере колаген з препарату і в незмінному вигляді його відносить на шкіру, наприклад, чи в суглоб, наприклад. Ні. А наш організм бере цей колаген, який ми приймаємо в вигляді препарату або отримуємо з їжі, там, холодець, кістковий бульйон, м'ясо ми їмо там, і так далі. Він розщеплює будь-який білок, який ми споживаємо, до амінокислот. І потім вже з цих амінокислот він будує, що там йому вже треба. Це можуть бути кістки, це можуть бути суглоби, це можуть бути м'язи, це може бути шкіра, вже де пріоритетніше, де йому потрібно, там він і використає цей білок. Саме тому так важливо позбутись і санувати вчасно вогнище запалення, якісь проблеми, постійне пошкодження тканин, тому що в першу чергу білок весь піде туди, на побудову імунних клітин для боротьби з запаленням, на побудову нових клітин в вогнищі запалення, які були ним пошкоджені, і так далі. А тому не факт, що той колаген, він піде в шкіру, якщо ви не закрили решту питань. Якщо ви загалом не здорові, запалені, у вас дисбіоз кишківника, то той колаген може і не дійти до вашої шкіри. А також препарати колагену, вони не всмоктуються самі по собі. Для синтезу колагену, точніше, вони то всмоктуються, але колаген вони самі по собі не завжди можуть побудувати, тому що для побудови синтезу колагену потрібні ще решта речовин, це магній, це вітамін С, Це мікроелементи, марганець, сірка, молібден, кремній і так далі. Тому часто препарати колагену йдуть або вже з цими кофакторами, ну як мінімум вітамін С, там зазвичай міститься, або рекомендують до них брати баночку препарату з мінералами, вони так і називаються, Trace Minerals, тобто життєво необхідні мінерали, для того, щоб вони разом потенціювали дію одне одного. І препарат колагену – це, по суті, додаткове, зручне, біодоступне джерело білку. Воно може використовуватись як доповнення до раціону, особливо якщо людина вегетаріанець, або вона не їсть м'ясо, не їсть тваринний білок з певних там причин, по здоров'ю, по смаковим вподобанням, по релігійним вподобанням, поститься і так далі. Це неважливо, якщо людина розуміє, що вона не доїдає білку систематично, то вона може використовувати препарати колагену як додаткове зручне джерело біодоступного білку. Тому що якщо ми з'їмо стейк, його нам буде важче засвоїти, і це достатньо таки для організму серйозне навантаження засвоїти там стейк чи м'ясо. А ось колагенові препарати, вони вже йдуть гідролізовані, вони вже в легко засвоюваній формі, організму таке і білок легше засвоїти і використати на свої потреби. А також колаген, препарати колагену, ці колагенові коктейлі, часто він є рідкий, він такий смачненький, він може бути гарною альтернативою, наприклад, перекусам. Тому що, більшість з нас, наприклад, на роботі, в дорозі чи навіть вдома, коли ми спішимо, немає часу, навряд чи ми будемо з собою брати на роботу холодець. Хтось може брати, а хтось не може. Або там суп повноцінний, або шматок риби, бо вона буде воняти і так далі. Ми в результаті перекусуємо якимось там паніні, бутербродами, печивом. Звичайно, краще б ми вжили стаканчик колагену, отримали б білок, не з'їли б оті всі цукри, жири і все то некорисне, то, в принципі, як перекус, там в дорозі теж це дуже зручно, тому що чим з'їсти хот-дог на заправці, краще вже випити колаген. І це дійсно гарна альтернатива перекусам, тому що перекуси часто нездорові, або людина не може на роботі нормально харчуватись, принести нормально свою їжу, там з своїх там різних причин, і дійсно можна взяти препарати колагену, замішати собі коктейль, або, наприклад, хочеться випити якусь кока-колу, замішати колагеновий коктейль, він буде і смачний, солоденький, але це не буде шалена порція цукру, це буде хоч щось корисне. Кому може бути корисний колаген? Це вегани, вегетаріанці, як додаткове джерело білку. Звичайно, там вони вважають, що вони доїдають рослинні білки, там сочевицю, тофу, але не факт.
Спортсмени, люди фізичної праці і підлітки в період інтенсивного росту. Це ті люди, які витрачають велику кількість білку постійно і теж не завжди мають змогу його повноцінно поїсти. Звичайно, в ідеалі ми повинні білок отримувати з їжі, але ж так воно не завжди виходить. А люди, яким важко організувати повноцінний прийом білкової їжі, і вони перекусують в результаті вуглеводами, то краще людина вип'є колаген, хоч він буде не природній, не з кісткового бульйону, не з холодцю, але вона вип'є колаген і отримує білок, ніж вона з'їсть паніні і отримує цукри, трансжири і глютен. Тому все треба в порівнянні оцінювати. Виснаженим людям, в тому числі при депресіях і психастенічному синдромі, коли людина вже виснажена і дуже дратівлива, це називається психастенічний синдром. Тому що людина виснажена, вона може бути в такому стані через те, що їй просто не вистачає нутрієнтів. Не через те, що в неї таке тяжке життя і все погано, а просто їй банально не вистачає білку та інших поживних речовин на побудову і нейромедіаторів, і серотоніну, і прокладки нервових волокон, підтримки їх трофіки. І такій людині препарати колагену можуть бути такою допомогою для відновлення якмога скорішого після операції і перед пластичними операціями, травм, косметологічних процедур, тому що відновлювати шкіру, кістки, суглоби і так далі, в залежності від того, куди була направлена процедура, операція, втручання, треба за рахунок чогось. Часто після операції люди після наркозу не їдять як мінімум там добу, а то й дві, а їдять якісь пюрешки, п'ють кефір з печеними яблуками після операції, то є дійсно сенс вжити колаген, тому що якщо це там планова операція, то людина там добу до операції не їсть, то в день операції теж часто не їсть. Потім ще тиждень вона п'є кефіри або дитячі пюрешки, печені яблуки. І як такий організм після операції повинен відновлюватись? За рахунок чого? Тому що для відновлення клітин нам потрібен не цукор, не лактоза, не печене яблучко, потрібен білок, жири, вітаміни. І дійсно в цьому є сенс. Вагітним і годуючим, тому що це шалені потреби в амінокислотах, витрати білку, і часто жінки, які в дефіциті білку, вони скаржаться на появу розтяжок під час вагітності, на те, що потім вони не можуть відновитись, в них погана шкіра, сиплеться волосся, вони постаріли від тої вагітності грудного вигодовування. Ну і, звичайно, дитина повинна з молоком отримувати якомога більше нутрієнтів, білку, і якщо мама буде додатково вживати колаген під час вагітності і під час грудного вигодовування, це дійсно може бути корисно. Звичайно, це не відміняє того, що вагітні і годуючі треба повноцінно харчуватись, і вона повинна основний білок все ж таки отримувати з їжі. Але всі мамочки мене зараз розуміють, що коли ти весь день бігаєш з дитиною, то тобі часто нема коли поїсти там нормальний шматок м'яса, риби чи котлету, то краще випити колаген, чи потім наїстись ввечері якогось зефіру на ніч. І я, наприклад, таке активно використовую, коли я не можу поїсти.
Уповільнений метаболізм, зайва вага, тому що, знову ж таки, дефіцит білку змушує зловживати вуглеводами. Коли людина голодна, вона піде, скоріш за все, перекусить чимось солодким, хоча насправді їй не вистачає білку, а не глюкози. І коли ми заповнюємо ось цей білковий дефіцит, то часто в нас і цей патологічний потяг до солодкого знижується. Тепер ви розумієте, чому. При травмах, спортивних навантаженнях, ми це вже проговорювали, тому що це білкове навантаження, витрати, треба пошкодження ці лагодити, і я також раджу в комплексі до косметології використовувати препарати колагену. Коли ви плануєте якусь процедуру для стимуляції власного колагену, ви повинні забезпечити організм амінокислотами, мінералами, мікроелементами, щоб було з чого будувати. Синтез колагену знижується після 30-35 років, так само, як і рівень прогестерону, а за ним і естрогену у жінок. Тому гормональна корекція обов'язкова. Якщо жінка там в передчасному клімаксі, то в неї також буде набагато швидше знижуватися синтез колагену. Дефіцит естрогену, особливо з настанням менопаузи, призводить до різкого старіння шкіри, втрати гідратації, тонусу, тому гормони – це, звичайно, першочергово, а потім вже препарати колагену. Тому при старінні шкіри доцільно моніторувати за наявності показів, коригувати дефіцит естрогенів. А це можливо робити і рослинними препаратами, і гормональними. Це все робиться тільки з лікарем. Це не можна самостійно собі придбати в аптеці або на iHerb, тому що дуже багато нюансів, протипоказів, призначення гормонотерапії або корекції, воно потребує обстеження. Ніхто так не призначає жінкам ось так от собі йшла, хочу шкіру, ось пий собі гормони. Ні, це треба обстежитись, зважити за, зважити проти. І під контролем лікаря, під наглядом лікаря все це робити, тому що якщо є виражений гормональний дефіцит, то на шкірі це також буде позначатись і на синтезі колагену також. Колаген для омолодження шкіри доречно буде використовувати паралельно з процедурами, спрямованими на стимуляцію власного колагену. До таких процедур відноситься лазерне омолодження тазового дна, те, що в гінекології використовується, це ін'єкції гідроксіапатиту кальцію в обличчя, це радіус, це ультразвукові ліфтинги, це біоревіталізація, це плазмотерапія. Це майже всі процедури. Я в момент створення цього слайду консультувалася зі своєю приятелькою, вона пластичний хірург і косметологією також вона займається. І вона сказала, що в принципі всі процедури косметологічні, вони тією чи іншою мірою спрямовані на синтез власного колагену, і дійсно доречно його приймати, але не факт, що він всмокчеться в такому вигляді, як нам би хотілося. І курс прийому колагену доцільно починати за 1-2 місяці до процедури, а не після, вже навздогін. І треба забезпечити умови для того, щоб цей колаген міг витратити саме на шкіру і не було конкуруючих потреб. Важливі нюанси про колаген. Колаген потребує кофакторів: магній, вітамін С, вітамін Д, Він засвоюється за принципами білкової їжі, тобто потребує достатньої кислотності шлунку, нормальної мікрофлори, тому що якщо є знижена кислотність, дисфункція ЖКТ, запалення, то не буде всмоктуватись в кращому випадку, а в гіршому може навіть стимулювати це запалення. Може провокувати алергії, висипання, надмірна кількість білку додаткового, якщо в людини вже є проблеми з цим. А також синтез колагену залежить від гормонального статусу, я це вже зазначала, і залежить від фосфорно-кальцієвого та тиреоїдного обміну, тобто від статусу вітаміну Д, паратгормону, від стану щитовидки, і це все також треба враховувати. Основні кофактори синтезу колагену – це вітамін С, це магній, кремній, вітамін Д. Колаген краще приймати між прийомами їжі або на ніч, якщо ви не можете це зробити зранку наче, ви спішите, вам треба снідати, а вдень ви на роботі, то можна на ніч, але оптимально зранку наче, або там десь вдень між сніданком і обідом, між обідом і вечерею, тому що амінокислоти, вони повинні прийматися окремо від їжі. Прийом тривалий, недостатньо пропити колаген тиждень-два, це вам нічого майже не дасть. Його треба приймати мінімум 3 місяці, а то й довше, тому що процес синтезу колагену, заміни колагену, оновлення колагену, він дуже тривалий, він дуже займає час, і ви не помітите жодних результатів за 2 там, чи 3 тижні. Кому не показаний колаген, або треба дуже обережно віднестись до його прийому, проконсультуватися з лікарем, тим, в кого порушений стан кишківника, є запальні процеси, закрепи, здуття, таким людям колаген або буде просто неефективний, або навіть може погіршити стан кишківника. А людям з серцевою, нирковою, печінковою недостатністю, тому що там і так є порушення білкового обміну, електролітного і так далі. Онкотичного тиску, алергічні захворювання, тому що білок – це найпотужніший алерген, найбільші алергії викликають саме білкові молекули, тому алергікам не треба. А коли є виражене системне запалення, також краще проконсультуватися з лікарем. Коли є інтоксикація, отруєння тяжкими металами, коли цукровий діабет, метаболічний синдром, також це все треба робити під контролем лікаря. Онкологія, аутоімунні захворювання і виражені набряки нез'ясованого генезу, тому що виражені набряки, вони часто пов'язані там з серцевою, нирковою, печінковою недостатністю, при них є порушення рівня внутрішньоклітинного і позаклітинного білку, електролітів, онкотичного тиску, це може бути небезпечно, додатково навантажувати такий організм білком. А що негативно впливає на наш колаген? Це генетично обумовлена дисплазія сполучної тканини. В таких людей гірше скручені ці волокна колагену, він більш вразливий.
Хронічне системне запалення, вже пояснювала, воно буде витягати всі ресурси організму. А хронічне порушення мікрофлори кишківника – це також хронічне запалення. Хронічний цистит, вагініт, молочниця – це також хронічне запалення. Це не тільки тонзиліт. Дефіцит білку, нутрієнтів, мікроелементів, звичайно, тому що не буде з чого будувати наш колаген. Які аналізи можна здати до та після прийому колагену, щоб хоч якось там простежити його ефективність? Це біохімічний аналіз крові, там будуть показники білкового обміну, такі як креатинін, сечовина, вітамін Д, ТТГ, для того, щоб оцінити загалом, як працює щитовидка, нормально чи нормальний фосфорно-кальцієвий обмін, хоч більш-менш паратгормон там що можна здати. Копрограма і фекальний кальпротектин оцінити, чи буде цей кишківник взагалі засвоювати той білок, чи він вже запалений. Загальний аналіз сечі і крові, і це реактивний білок як показник запалення. Це не обов'язково, проте дозволяє точніше оцінити нюанси, протипокази і супутні моменти, і оцінити ефективність. Коли є така категорія людей, яким треба конкретні цифри. От вони повинні здати аналізи, пропити і здати, і подивитись на контроль, що дійсно щось стало краще, тоді вони переконані в ефективності цих призначень. А є люди, для кого це не так принципово. А колаген буває, якщо ми вже переходимо до препаратів колагену, тваринного походження, морського, рослинного, молочного і змішані форми. Обов'язково треба враховувати наявність алергії або чутливості до цих компонентів. Якщо в людини алергія на морепродукти, то морський колаген їй не треба. Якщо на молочний білок, також не треба. Це часті алергени все ж таки. Молоко та риба входять у велику вісімку алергенів, тому будьте уважні, тому що може бути таке, що ви будете пити просто тупо алерген, а не додатковий білок. Наявність, нюанси вибору – це наявність алергії та реакції до компонентів колагену, форма колагену, таблетки будуть гірше всмоктуватись, порошок, рідкі форми краще. Також порошок і рідкі форми, вони часто такі солоденькі, так, вони містять підсолоджувачі, якісь там ароматизатори, але людина їх випиває, вона вже не хоче там пити колу, з'їдає, може, менше солодкого, тому тут ви вже індивідуально зважите. Або таблетки, вони є там взагалі без домішків, порошок також буває без домішків, але його не кожен зможе випити. І звертайте увагу, звичайно, на наявність додаткових компонентів, це цукор, підсолоджувачі, ароматизатори, барвники, для когось це принципово, для когось не принципово. Хто любить колу, може, в принципі, колагеном можна і замінити якимось, навіть солодким. А варіанти колагену ось такі є, наприклад, тваринний, рибний від Віталь, є такий гідролізований мультиколаген, він містить одночасно амінокислоти різних типів колагену, але я повторюю, що все одно ці амінокислоти в організмі вони подрібнюються і потім наново з них складається колаген. Це як ви привезли на ділянку, де ви будуєте будинок, цеглу, з цієї цегли треба ще побудувати той будинок. І від того, яка там бригада, які в них інші розхідні матеріали, яка навіть погода <laughs> і так далі, який прораб, залежить, який буде той будинок. Просто сама по собі цегла, сам по собі прийом колагену, він ще не гарантує, що вам побудують гарний будинок, що він буде класно стояти, що він витримає будь-які погодні умови і що вам в цьому будинку буде затишно. Тому це все треба враховувати. Якщо вже хтось зацікавився, зважив і хоче приймати колаген, то на правах реклами я можу сказати, де я замовляю. Можна замовити колаген та інші якісні нутрицевтики, вітаміни, БАДи на цьому сайті Vita World. Тут гарний вибір, швидка доставка, на слідуючий день доставляють. І по моєму промокоду MARIA17, великими англійськими буквами MARIA17, діє постійна знижка 5% на весь асортимент, крім акційного. Тому користуйтесь, ви можете по цьому промокоду замовляти не тільки колаген, а все, що вам там на цьому сайті сподобається, все, що вам потрібно, все, що вам, я сподіваюся, призначив лікар, а не ви самі собі. Тому користуйтесь, можете її передавати родичам, близьким, і вам приємно, і мені також буде маленька подяка за те, що я займаюся просвітницькою діяльністю на безкоштовних засадах. Ось так. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне і ви закрили для себе всі білі плями стосовно прийому колагену, і ви вже розумієте, що це не зовсім така чарівна пігулка, але в певному контексті вона може бути корисна. А про чарівні пігулки і що попити для того, щоб шкіра була гарна, я розповім в наступному відео. Підписуйся, став лайк і до нових зустрічей!